Цей злочин стався внаслідок зловживання родиною спиртних напоїв. Відбувалося це так, що напередодні вечором мама Петрук Валентина Григорівна придбала <clears throat> спиртні напої в магазині, котрі принесла додому, і разом зі своїм сином Петруком Романом Олександровичем вони двох вживали ці спиртні напої. Вранці в них на побутовому ґрунті виник конфлікт, в результаті якого Петрук Роман почав бити свою матір Петрук Валентину в своєму житловому будинку. Після отриманих побоїв вона вибігла на вулицю, де він неї наздогнав і дерев'яною палицею, вдаривши її декілька раз по голові, завдав їй тілесних ушкоджень. Це була неблагополучна сім'я, з котрою неодноразово проводилася профілактична робота, але вони не піддавалися впливу профілактичних бесід і продовжували постійно зловживати спиртними напоями. Фактично сама мати винна у тому, що вона виховала сина, котрий, досягши 19-річного віку, став зловживаючим спиртними напоями, і в результаті цього зловживання і сталася ця прикра подія.
Я з сільської ради йшла до них же ж додому у справі, хотіла побачити Романа і переказати йому там з училища йому новину таку дали, що він книжки був должен в училище. І коли підходила по дорозі, я почула звуки, що наче хтось б'є. Я зразу подумала, що це сокирою удари наносяться по дереву, по лозі. Але коли вийшла, вже побачила, що він б'є матір палкою, вона лежить біля рова, ноги були майже в воді, і він з усієї сили наносив удари по всіх частинах тіла. Я стала кричати до нього, що ти робиш? Кричати почала, це шок, звичайно, паніка. От. Він опустив ту палку, правда, і щось ще до мене огризався, що, мов, я б'ю її, щоб вона встала, бо напилася і от валяється тут. І я кажу, я побіжу, я йду по міліцію.
Він покинув ту палку, перестав її бити. Я побігла в сільську раду і про цю обставину розказала сільському голові. І зразу ж вони негайно з медичкою поїхали, навіть в машину сіли, бігом приїхали сюди на місце події. І далі вже заходили до хати, подивилися, що там робиться, ціла кров, лужі крові кругом. А він втік з місця події.
Нічого собі. Яким так?